Всім доброго дня. Та поки мотоблок на ремонті, як то кажуть, треба все перевірити. Та й погода у нас то сніжок, то дощ. Коротше, отак от. Як вам показати? Коротше, взяв шину 50 на 40 на 4 мм. Ну, така товстенька. І взяв шинку ще 3 на 4 мм. Ну, так їх скомпонував разом. Так вони будуть тут прихвачуватися, приварюватися. Края я прикрутю на болтики. Візьму, як і тут ось. А бока це все буду ну, капельками поприхвачую. Метал тонкий, все одривається. Ну, це ж тут кріплення ці стоять. Воно на цьому тонкому металі. Хто знає, той знає, воно його рве. Одриває оцей корпус, ламає. Тоді хочу замінити оці тяги. Зроблю зараз із троєчки. Ну, це ж така шина. Троєчка 3 см на 4 товщина. Ну, такі хочу тяги поробити з них. Покрасю все. Тут підкрасю це же ж посилення оце, що я робив. Так. Ну що, буду робити. Тут будуть в мене ще повороти на цій фрезі. Там буде кріплення, ну, підключення буде до цього. Фрези буде підключатися, тут буде в мене ну, вилочка буде така, щоб. Коротше, побачите. Зараз буду робити, все буду детально показувати. Так. Був. Ну, це ж ця фольга, будемо так казати. Її хочу замінити ззаді на фрезі. Отака у мене є. Тут скільки 2 мм, наверное, толщина. Да. Це такий кусочок жерсті. Все кріплення, все так тут так само приварю, покрасю, пофарбую і буде чітко. Так, ці кріплення не знаю. Ну, на три переріжу, буде один посередині. Отак, переріжу один. Це буде посередині, а двоє по краям будуть. Оце таке буде, стане не два, отак, а три буде нормально. Не знаю, може, меншу трубку, щоб не так шат був такий здоровий. Так. Ну все, буду далі показувати.
Коротше, вже отак все в мене виглядає. Поприхвачено на нормальну товщину металла. Розрізав на пополам один такий, два по краям і один посередині. Тримається на оцій защиті. Ну, як на оцій, що виравнює, коротше, почву. Щиток оцей. Тут так само. Ну, позачищаю ще трошки, подивлюся, що тут можна. Ці каплі поубираю, що горіли. Тут позачищав усе сварку. Так, отак у мене все зараз вийшло. Тут поприхвачував цей на болти. Теж два болта тут кинув, не став варити до цієї. Ну, тут метал просто фігня, не хочеться варити. Отак у мене вже все виходить. Прихватив оце ж кріплення під пружину. Зараз приварю оці вушка. Ну і далі буду показувати. Так, зробив я вже сюди. Попідписував право. Отак воно буде ставати. От сюди от. І тут я отак от для регулювання. Ну там металл, елки-палки, вже можна гнуть спокійно. Так. Тут буде отак сюди і тут отак. Ну, в общем, зараз буду все красити. У нас сонечко на дворі. Будемо красити, а це зараз покрасю і хай сохне. Буде красота і крепке, саме головне. Так, ну що далі? Так, так виглядає на сонечко. Зараз все покрасю і буде чітко. А ну, тут цвет мотоблока. Щось густа сильно. Чи то так кажеться? Диви, підібрали цвет точ-точ, але це просто капець. Щось вона зараз.
Сонце сліпе.
А ти так знімай, щоб видно було. Та ти що? Як ти сказав. Так, есть. Давно я хотів оце покрасити. І ручку покрасити. Фух.
Ну, грязно.
А це нормально. Це я недавно тільки варив. Так, все. Вимазав. Так, ёлки-палки.
Все.
Так. Сьогодні прекрасний день, щоб зробити фрезу, доробити до кінця. Дивіться, як покрашено. Просто, ну, бомбезно. Ти що? Як заводські. Реально, де ти? Ось як заводські. Виблискує. Так. Тут у мене є ліві, праві, я їх відразу намітив. Отак. Це з цієї сторони. Так, тут коротенькі.
Мабуть, болта буде замало. Да. Замало буде. Да, потрібно поїхати болта більшого взяти. Два штучки візьму. А одного даже хватить. І потім поставимо. Так. Ну, то, що зробили. Дивіться. Якість. Все, краска висохла повністю. Ну, взагалі класно. Цей щиток, товщина 2 мм. Вообще клас. Перероблено. Воно до пуття все зроблено. Все приварено, почищено. Ну, по можливості де більш-менш. Щоб китайці так зробили відразу. Ну, так, щоб робили вони відразу. Це б вони їм би прийшлось би ще якусь тищонку накидувати до фрези. Ну, зробіть з товщого металу, зробіть з двоєчки. Ні, потрібно робити з тоненького, щоб воно все лопалось, тріскалось. А ви там уже як хочете, так і чим хочете, тим і займайтеся далі. Так, зараз поїду по болт, привезу, будемо ставити. Так. Ну що, скрутив, взяв болтика такого крепкого і скрутив. Ну, я вам скажу, уже все дергаю. Це вже весь мотоблок шатається, як дергаєш цей корпус фрези все. Дивіться. Нічого собі. Купив отаку гайку, накрутив. Трошки прийшлось підложити різьби, ой, цих шайб, бо трохи болт різьба длинувата була. Так, оце так все зажато, ось так покраска така гарненько все.
Так що отак от зробив. Тепер це дійсно воно. Те, що, як кажуть, що потрібно мені було. Дивіться, тут, виходить, болт тримає, ну, болтик, гаєчка. Тут тримає теж цю шину, тримає ця стяжка. Потім тут болт, тут болт, потім знову тут тяжка. І знову тут теж болт тримає. Цю шинку ущу тримають раз, два, три сварка і болти по краям. По краям болти. Не хотілося варити до цього тонкого металу, все одно порве. Я ще оце думаю, тут така якість такого металу, не знаю. Не мішало б сюди б ще щось би положити отак. Під оці, от сюди, отак от. От сюди потовщий трохи метал би положити. Ну, то ладно, то будемо дивитися, якщо нічого не буде поганого. Да, так, все зробив, все працює. Отак, друзі. Отак от і робимо. Так і потрібно, щоб так було изначально. Ну, китайці роблять попроще. Пороблять вони попроще. Метал потонше. Геть міліметр цього металу. Це на пластикові вікна якраз був би хороший откос. Якраз там такий би був би як норма. Ось ці тяги. Вони, звісно, теж. Ну, таке товстий метал, будемо сказати, тут уже десь двійка, наверное. Ну, тройка краще, четверка ще краще. У мене тут ось четверка. Да, наверное, мабуть, 4, ні, 3 міліметра. Ну, короче, стало, ого. Ну, хто буде переробляти так же, то я думаю, відразу замітять різницю. Все прокрасив, нічого де ржавіть не буде. Ну, така. Самому подобається. Зробиш і подобається. <laughs> Як кажуть, недаром щось робив. Все. Прошу вас підписатись. Все одно я буду ще викладати, які проблеми будуть і тому подібне до мотоблока. Та й підписуйтесь, буду радий з вами. Кожному відповідаю на коментарі. Все, всім гарного, мирного неба. До побачення.